Добрий день, діти! 4 жовтня люди усього світу визначають День захисту тварин. Тварини постійно потребують нашого захисту і уваги. Я хочу познайомити сьогодні вас з однією тваринкою. Послухайте віршик, будь ласка. Цей будинок не простий, а цікавий, чарівний, має голову і хвостик. Їх ховає дуже просто. В нього аж чотири ніжки, бо будинок ходить пішки. Зверху вкритий міцним дахом. Цей будинок черепаха. Хоч і де бариться, додому не спізниться. Так, малята, сьогодні поговоримо про черепаху. Черепахи бувають декоративні, маленькі, та справжні велетні. Вони бувають морські та пресноводні. Взимку вони впадають у сплячку. Панцир черепахи будиночок дуже міцний. Черепахи відкладують яйця, а з яєць вилупляються маленькі черепашки. Харчуються черепахи рослинами, овочами та фруктами. І до нас сьогодні завітала одна маленька черепашка. Їй дуже хотілося б мати міцний і затишний будиночок з піску і каменю, щоб заховатись від холоду. Допоможемо їй, малята. Черепашка підготувала для нас пісок і камінці. Подивіться, малята, як він сиплеться. А пригадайте, будь ласка, чому пісочок так повільно сиплеться? Так, тому що він сухий. А чи можливо з сухого піску зліпити будиночок? Давайте спробуємо. Нічого не виходить, пісок розсипається, бо він сухий. А ми пам'ятаємо з минулого заняття, що сухий пісок не липиться. А нагадайте мені, діти, що потрібно зробити з піском, щоб з нього можна було щось зліпити? Так, потрібно полити його водою. Поливаємо водичкою і ретельно змішуємо пісочок.
Діти, який став пісок? Так, вологий. А якого кольору став пісок? Так, темного кольору. А тепер з цього піску спробуємо побудувати гірку. Робимо ось таке поглиблення у пісочку для черепашки. Подивіться, який будиночок вийшов. Черепашка дуже задоволена. А щоб будинок у черепахи був міцний, потрібне каміння. Погляньте, яке каміння є у черепахи. Камінчиків багато. Давайте їх роздивимось. Якого кольору вони? Так, сірого. А за розміром вони які? Є великі, маленькі, різні за формою. А давайте перевіримо, чи дійсно камінці міцні. Я візьму камінці і постукаю один об одний. А тепер покладу камінь на підлогу і тупну по ньому ніжкою. Ось так. Чи вдалося мені розбити камінь? Ні, не вдалося. Отже, міцний будинок буде у черепахи. А зараз давайте викладемо навколо будиночку камінці. Зверху прикрасимо мушлею. Тепер будиночок у черепахи став ще міцніше. А тепер, діти, щоб нашій черепасі було що їсти, давайте приготуємо для неї їжу. А пригадайте, будь ласка, чим харчується черепаха? Так, рослинами, фруктами та овочами. В мене у пісочку заховані фрукти та овочі. Давайте разом їх знайдемо за допомогою щіточки, пензлика або пір'ячка, що знайдеться у вас вдома. В одну тарілочку будемо складати овочі, а у другу фрукти. Почнемо, малята.
Що це? Так, яблуко. Кладемо в цю тарілочку. Далі розкопуємо. Що це? Так, це буряк. Кладемо у цю тарілочку. Що в нас тут ще заховано? Ось. Що це, малята? Цибуля. Ось ще щось я знайшла. Що це? Так, абрикос. Це фрукт. Кладемо до фруктів. Тут щось заховано. Це апельсин. Фрукт. Огірок – це овоч. Це перець червоний. Овоч кладемо сюди. А це в нас картопля, теж овоч. Ось ще щось я знайшла. Що це? Капустина. Це овоч чи фрукт? Так, овоч. Що в нас тут є ще? Це груша, так. Це овоч чи фрукт? Так, це фрукт. Кладемо до фруктів. А це що? Вишня. Це фрукт. О, щось є ще. Що це, малята? Так, слива, фрукт. Ось тут ще щось я знайшла. Багато їжі буде для черепашки. Так, це морква, овоч. Це гіркий перець. Мабуть, це черепашка не буде їсти, але це теж овоч. Кладемо його у цю тарілочку. Та, о, ще щось знайшла, дивіться. Що це? Так, баклажан, овоч. О, ще щось я знайшла. Що це, малята? Так, це помидор, теж овоч. Мабуть, все вже я знайшла. Всі овочі і всі фрукти. Так, все.
Дітки, а давайте пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Так, ми будували дім для нашої черепашки. А з чого ми його будували? Так, з пісочка та камінців. А тепер ми з черепашкою прощаємося з вами. До нових зустрічей, малята!